Раді вітати вас, шановні друзі! Вашій увазі пропонується огляд матчів першого туру Суперліги футзальної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. На цьому тижні ми з вами побачили всього лише два матчі, але матчі яскраві, матчі конкурентноспроможні, тож поїхали! Відкривав новий весняний сезон на паркеті поєдинок між Альянсом та МФК ОК. Хто його знає, що би було в цьому матчі, якби вже на початку зустрічі не було вилучено Сергія Волонтира. Він один з лідерів команди на половині поля суперника, і його явно не вистачало команді весь матч. Стосовно самої червоної, яка була показана за підкат у центрі поля, то це не виглядало вже надто страшно. Просто ноги гравець не встиг прибрати, але формально це вилучення. Протягом поєдинку здавалося, що більший тиск на ворота суперника створював саме Альянс. Але вже по моментах, якщо дивитися, то можна помітити, що атаки МФК ОК щонайменше були не менш гострими, ніж випади суперника. Ба більше, я навіть можу сказати, що тут справедливим підсумком була би нічия. Однак своїми контрвипадами скористуватися МФК ОК так і не зміг, і наприкінці матчу Альянс все-таки зумів забити та вирвати перемогу. На 34-й хвилині відзначився Дмитро Савченко, замкнувши передачу на дальній штанзі. Все той же Савченко і поставив крапку в цьому матчі, відправивши м'яч під поперечку 2-0 на користь Альянсу.
На жаль, навесні лише один турнір на паркеті – це Суперліга. Хоча хотілося би побачити ще один дивізіон, найвищий. Однак за певних обставин назбирати кворум не вдалося. Чому я пригадав Прем'єр-лігу? Тому що АСХ Тім явно заявлявся туди, а довелося грати в Суперлізі. У складі цієї команди на воротах стоїть Володимир Негель, тренує їх Ілля Бондарчук і ще тут багато гравців, які грали в нас і не тільки, на досить високому рівні. Єдине пояснення може бути, чому вони грають тут, це те, що колективу треба зігратися, потренуватися і що не всі ігрові механізми поки що працюють як швейцарський годинник. Рахунок у зустрічі відкрив Марк Мартиненко. Далі свій автограф у воротах суперника ударом головою залишив Максим Шушков. Здавалося, зараз АСХ Тім буде дотискати суперника і заб'є багато м'ячів, але два привози і виймайте. Спочатку Антон Хлобистін скористався помилкою суперника, скоротивши відставання своєї команди в рахунку, а потім м'яч у порожні ворота, не одразу почекавши, закотив Ярослав Захарчук. Міг Комфортаун забивати ще й третій гол до перерви, але м'яч влучив у стійку. А от уже в другому таймі серйозно за справу взявся АСХ Тім. Дмитро Баласкевич на 22-й хвилині запалив на табло 3-2. Комфортаун став багато помилятися в захисті, що призвело до ще кількох забитих м'ячів. Сергій Макаренко на дальній 4-2. Далі класною передачею свого партнера по команді скористався Максим Шушков, який оформив дубль, переправивши м'яч під поперечку.
Ну і останні два м'ячі для АСХ Тім в цьому поєдинку провів Микола Кучеренко. Останнє ж слово в матчі залишилося все-таки за Комфорттауном. Пігулку поразки своїй команді підсолодив Ярослав Захарчук, який забив вже на останніх секундах, що не врятувало Комфорттаун від поразки 3-7. Фаворит ліги, а я думаю, саме так, АСХ Тім починає турнір з перемоги.